Так, добрий день, добрий день. Сьогодні у нас буде посилочка. Так, дивіться. Шия сирокопчена. Файно висолена п'ять-вісім днів, навіть більше. Прокопчена холодним димом на фруктових дровах і ще мало підсушена. Так, це в нас є. Далі. Шкварочки. Помелені, перемолоті. Такий паштет з часничком є. І обичні шкварки. Дуже ці шкварки дуже-дуже дуже популярні по Україні. І в нас, в принципі, популярні. От шкварок не вистачає. Так. Е, ну, звісно, я це буду зараз запаковувати, то я вам так приблизно це все показую. Е, сума такого замовлення: шия, е, паштет, перемолоти, перемолоті шкварочки з часничком і обичні шкварочки. Сума такого замовлення чотириста сімдесят чотири гривні. Я в описі поставлю е, ціну, і ви подивитеся все, яка там є сума. Заходьте на наш сайт, подивіться всі ціни і всім хорошого дня.